Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Ну що, я вже вдома трішки знову війшов в наше господарство. І, як завжди, приїхав і вчудив. Зараз покажу, що я вчудив і що в нас сталося. І трішки пробіжимося вже в нас по крольчатнику. Покажу, коли і що ми очікуємо окроли, які кролиці спаровані і яких я ось на днях буду забивати кроликів, які підуть на м'ясо. Так, ці в нас їдять. Так, давайте почнемо з того краю. Тільки що покормив їх. Так, обробив кліосаном. Ви бачите, щоб вологи не було, тому що дощі були трішки грязнувато. Так, ну що, друзі, по нашим фазанам. А фазанів у нас залишилося четверо. Не п'ятеро, а четверо. Ото такі справи. Так, зробив ось такі крючки, дивіться. Бачите, раз. Ось два. Удобно тепер відчиняти. Так, підніму тепер, щоб... Так, фазанят у нас четверо. Значить, що я зробив вчора? А зробив я, дивіться, у кожного фазана на лапках он є таке кільце. Так як це мої фазани, я їх взяв, закільцював. П'ять штук. І, думаю, вже вони закільцьовані, щоб їх не, не спутати з тими фазанами. Вирішив їх перегнати туди. До тих фазанів. Думаю, ці вже підросли, все. Хай вже будуть в одному місці, щоб мені і удобніше було, і менше було з ними мороки. Але не так склалося, як хотілося. Значить, ті фазани не прийняли наших оцих фазанят. П'ять штук, вони їх загнали. Поначалу було ще нічого. Один день нічого. А наступний день Вони загнали їх в куток, не давали нічого їсти. Я тепер розумію, що ці фазани, що залишились в мене на двоє суток, і я додав їм пшеницю. Так, вони просто сканали своєю голодною смертю. Буду говорити вам відверто. Пшеницю вони вигребли, не їли. Вона їм стала поперек і все. І більше вони нічого. Зараз вони в мене сидять на комбікормі. Там ті фазани не дали їм можливості ні їсти, нічого, ні кабаків, ні кабачат, ні помідорів, нічого. Вони просто їх загнали в, в куток, хто куди як зміг, вони просто їх клювали. І я вирішив сьогодні їх таки відсадити, тому що дивлюся, що їм буде жаба, дрова їм будуть. Не залишиться в мене нічого з цих фазанів. Насипав комбікорму, знову налив сюди води і дивіться, ви бачите, хай вони в мене бігають поки що тут. Я так розумію, що це в мене мисливські два і два румунські. Ну це мої, мій виводок. Отакі, друзі, справи. Думав зробити як краще, а зробив як завжди. Так, закриваю зараз. То той надоїло мені вже кожен раз його. Так, оце ось прикріпив, накрутив і закрив ось так. О, все, ніде воно не дінеться. Так, оце у нас такі справи по фазанам, друзі. Тепер ідемо в крольчатник. Що наше кодло? Поїли вже, да? Рижий пішов, а ці їдять і мамку п'ють. Друзі, кому треба, звертайтеся, дивіться. Які гарні кошенята. Помість простої і мейкуна. Так, що тепер, друзі, в нас в крольчатнику? Бачите, моя помічниця ось управляється. Доця, ти скучила за кроликами у бабушки? Була в бабусі, приїхала. І тепер мені допомагає знову. Це велика поміч. Не треба тут, там немає. Ото вверху, да, тільки. Вверху є, внизу там нема, да.
Ну, щось воно.
Нічого страшного, ти що розливаєш.
Що я хочу сказати? Так, оцих двох кроликів ми завтра прибираємо. Вони мені не подобаються. Це в мене кролички сидять. Кролички я вже хочу розсадити по своїм місцям. І та кроличка, що тут що сиділа в мене зверху, вона ось, вона худа, не знаю, вона мені не подобається, я її відсадив, ми її залишимо на м'ясо. Ото так, так, зараз збавлю. Так, значить, що ще хочу сказати. Оцього самця я ще раз спарував з цією кролицею, щоб зробити помість. Подивимось, якщо вона не спарується, значить кролик від Юри Веремчука йде на м'ясо. Це вже четверта попитка його, тому що результату я не бачу. Так, ну що у нас далі? А далі в нас ось такі справи. Наша кролиця ось. Очікуємо крол першого числа, як ви бачите. Як ви бачите, дивіться, яка вона у нас. Це мамка в нас добра. Очікуємо також першого числа. Тут у нас окролчик. Надіємось, що все буде добре. Тут у мене малеча сидить. Ну, як малеча. Треба вже буде ось розсадити, дивіться, які бутузики підібрати. Подивитися, відібрати собі. Е, спарував я каліфорнійчиком, що приїхав теж від Юри, оцю дівчинку вчора, двадцять шостого числа. І у нас спарована і ця ось кроличка від Маші. Подивимось. Вона щось худенька така. Я вирішив її ще спарувати. Все, в нас ця клітка вільна. І тут у нас же ж ось бургунчики наші. Поки так, що там у них порядок? Порядок. І спарована наша і бургунка. Теж всі, всіх кроликів я спарував першого числа. Оце тільки вчора я спарував двох кролиць оці, оцю крайню і цю Каліфорнію. Е, Каліфорнія спарував термоном верхню, щоб була помість, а тут буде Каліфорнія чиста. Ото такі справи. Так, по молодняку є каліфорнійчики, підростають. Я ж кажу, я під, це вже дівчата я підберу собі спочатку, а потім подивлюся, що можна кому предложити. Так, і по самчикам. Е, є гарні самці бургунці, значить, дивіться. Я зараз відчиню, вам покажу. І є ось каліфорнійчик, дивіться. Бомбезний. Що один, другий. Це я залишаю собі в резерві.
Так, причиню поки, бо буду все одно зараз вправлятися. Оце. Все, у нас на вулиці вже вечір. Дивіться, не доїв, не доїв ось. Молочко, ви бачите? Кічуха. Кічуха. Дивіться, який гарненький. Кічуха. Кічуха. Прийшла мамка ось. Так, вже раніше тепер темніє. Вже восьма година, на початок вже дев'ятий, ну точніше вже початок двадцять першої години. І в нас так швиденько все вже темніє. Небо чисте, світле. Дощу завтра не буде. Завтра вже хочу, вже це в окремому відео вже зніму. Дитина якраз вже приїхала сьогодні. Е, зніму вам відео, як і будемо важити завтра качок. Завтра якраз їм. Завтра двадцять восьме число і рівно три місяці. Оце що я і тягнув до цього часу, хочу зважити качок. Подивитися, яка буде вага. Оце такі, друзі, в мене справи. Трішки є що і забити, прибрати, тому що як підуть окроли, мені треба, щоб були клітки вільні, щоб можна було коли роз-, куди розсадити і оті підростаючі, і там, щоб у мене... В общем, мені треба вже заповнити спочатку свої клітки, маточним поголов'ям відберу, подивлюся в книжці, що від кого, щоб я не перепутав лінії. Бо в мене е, залишається два самці, і якщо той е, Юрин не годний, це дуже-дуже шкода буде, тому що прийдеться тоді залишати свого і дивитися, по якій він лінії від цього самця, від якої мамки, і тоді якогось самця прийдеться прибирати. Тому що той молодший, а ці вже старіші, їм вже майже по три роки. Оце так, на сьогоднішній день такі в нас справи. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, кому що цікаво, задавайте питання. Все, друзі, до наступних зустрічей, як завжди, бажаю вам здоров'я і процвітання вашому господарству. До наступних зустрічей.